Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на вівторок, третє червня у Києві та області. Отож, на сході Київської області вдень, як бачимо, плюс двадцять чотири градуси, вночі до плюс п'ятнадцяти. Протягом доби мінлива хмарність, без опадів. У західному регіоні вдень до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс сімнадцять. Хмарно з проясненнями йтиме невеликий дощ. На півночі Київської області вдень до двадцяти двох градусів, вночі плюс чотирнадцять. Протягом доби мінлива хмарність, опадів не очікується. На півдні небо буде ясним, вдень до двадцяти семи градусів тепла, вночі до плюс вісімнадцяти. В столиці вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі близько п'ятнадцяти градусів. Мінлива хмарність, пройде короткочасний дощик. Цікаво, що з давніх часів у народі були свої методи для прогнозування погоди. Наприклад, помітили люди, якщо в перші дні червня йде дощ, то літо навпаки буде сухим та теплим. А якщо ж літо розпочинається з прохолодних днів, то весь місяць буде таким. Спостерігали і за пташиним царством. Якщо ворони сідають дзьобами в одну сторону, це до сильного вітру та негоди. У цей час вже відцвітають сади, продовжує квітнути малина, шипшина та горобина. Можуть з'явитися і перші гриби, підберезовики та білі. Шановні друзі, а я з вами прощаюсь та бажаю вам чудово провести час.